Французький поет-чернець середньовіччя Гійом де Дігельвіль у своєму творі «Паломництво людського життя» описує свій сон, в якому він побачив небесний Єрусалим, від першого бачення якого його захопило бажання туди дістатись. На його шляху з'являються дві алегоричні фігури. Милість, яка каже йому, що самотужки людина туди не дійде, я та, кого ти повинен шукати, коли йдеш в незнані краї, та розум, який каже йому, що самої благодаті замало, потрібна і твоя активна участь. Я розповім тобі, як зберегти мою любов. Ти повинен пити і їсти помірковано, бо пияцтво і обжерливість змушують мене відвернутися і полетіти геть. Нестримний гнів, бурхлива лють змушують мене покинути будинок, в якому вони мешкають. Плотська любов повністю виганяє мене і змушує негайно піти. Я прошу тебе утриматися від цих пороків, а також від усіх інших, якщо ти любиш мене, бо я не вважаю друзями тих, хто відмовляється від добра і віддається пороку. Іншими словами, вони дають йому карту, за допомогою якої герой Гійома може дістатися до так бажаного місця. Ти хочеш потрапити до небесного Єрусалиму, святої землі, але щоб дістатися туди, ти повинен перетнути велике море, яким є цей світ. І воно сповнене безліччю негараздів, буревіїв, мук, величезних штормів і гроз. Твір Гійома де Дігельвіля голландською був опублікований тисяча чотириста вісімдесят шостого року в місті Гарлем, що в тодішній Голландії, сьогоденних Нідерландах, що робить спокусливою думку про те, що Єронім Босх був знайомий із твором французького поета, настільки, що до тисяча п'ятисотого року створив пародію на його витвір, проте не літературний, але живописний. І якщо пародія – це імітація вже існуючого, то сатира – це моральне дзеркало, в яке кожен боїться зазирнути, оминаючи стороною маскування, тому що за ним ця людина, швидше за все, побачить саму себе. Корабель дурнів Єроніма Босха – це саме той випадок, коли твір формально імітує, змістовно ж критикує. Центральним сюжетом постають дві основні постаті, два духовні авторитети, які повинні б задавати ритм людського життя, натомість їх музика перетворилася на п'яне волання, що, власне, є відображенням дещо більшого сенсу, як пише Мегела Іван Петрович, корабель церкви перетворився на свій антипод, корабель зла, який без терна й вітрил несе людські душі до пекла. Є на картині прикметний персонаж, професійний блазень, якому належало б клеїти дурня, але він поводить себе найбільш серйозно. Набундючившись, відвернувшись від інших, він жлуктить своє вино, тому що функції блазня виконують інші.
Коли людині стає затісно в межах усталеного закону, чи то морального, чи то державного, людина ставить під сумнів не свої бажання, а сам закон, який своєю обмежувальною структурою нагадує дуже тугу рясу, надягнуту на людину. Людина починає сприймати його, як виразився пан Джонатан Свіфт, cum grano salis, тобто з дрібкою солі, з певною недовірою, не сприймаючи його буквально чи повністю. Людина починає інтерпретувати закон, надавати йому відповідного забарвлення, розставляти свої власні акценти, викреслювати окремі фрагменти. Людина перестає бачити в законі сакральну непорушність і ставиться до нього з іронічною дистанцією. Відповідно, коли таких людей, одягнутих в тугі ряси, стає декілька, скажімо, десять, як на зображеному босхом кораблі, чи то декілька тисяч, чи то декілька мільйонів, вони створюють нову норму, нову моральність, нову правду. Про цих людей, одягнутих в ряси, Платон писав ще тисячі років назад. Шляхетному ж керманичеві вони підносять напій з мандрагори, ну або вино, чи вдаються до якогось іншого засобу, тільки б звалити його з ніг, а потім захоплюють владу на кораблі, і тоді в їхньому розпорядженні опиняється все, що на ньому є. Вони п'ють, бенкетують і ведуть корабель так, як тільки в них і може вийти. В людині від народження присутня сила, яка має набагато більшу владу, ніж закон, мораль, сумління чи правду, яку важко описати, важко вловити, в служіння до якої потрапити людині набагато легше, ніж вибратися з-під її юрисдикції, яка має свою конституцію і закони, свою армію і своїх прихильників. Вітаймо її величність, пані Глупота. Еразм Ротердамський, філософ доби Відродження тисяча п'ятсот дев'ятого року, написав трактат фактично про глупоту, формально від її ж імені, в якому вона вихваляє себе, розказує про свій родовід і багато чого пояснює про себе. Наприклад, те, що вона є основою будь-якої радощі, і перед лицем нудної горделивої мудрості вона звеселяє, приносить радість. Без прихованої гоноровості вона щиро заявляє: «Я паную світом і повеліваю навіть царями». Її батько Плутос, язичницький бог багатства, виховав її жадібною і незадовільною своїм становищем. Вона голодна, жадає уваги і прагне влади. Натомість голод її завжди вгамовується, уваги їй ніколи не бракує, а її владі позаздрили б олімпійські боги Греції.
Для глибшого розуміння твору, чого ми з вами прагнемо, варто хоча б мінімально розуміти, що за людина був Дезідерій Еразм Роттердамський, його погляди на освіту, віру, науку і на основі чого вони формувалися. В доробку гуманіста епохи Відродження понад сто п'ятдесят творів, які включають в себе трактати, коментарі, переклади, а також понад трьох тисяч листів, які також дослідники вважають значним корпусом його творчого доробку. Серед відомих творів, окрім похвали глупоті, можна згадати також домашні бесіди, в якому гуманіст через повсякденні діалоги навчає, як бути розумною, моральною та вихованою людиною. До творів педагогічного ракурсу можна віднести також про спосіб навчання, про подвійне багатство слів і речей, промова присвячена доброчесності. І тут ми зобов'язані згадати Еразма як педагога, наставника та репетитора. По приїзду в Париж тисяча чотириста дев'яносто четвертого року Еразм започатковує свій паризький період, як його називають дослідники. Займається викладацькою діяльністю в Сорбоні, він чудово знав латину і античну літературу. До приїзду в Париж Еразм сім років перебуває в монастирі августинців у місті Гауда, що в Нідерландах. І саме там в молоді роки він живе як чернець, займається самоосвітою, читає, зокрема античну літературу, навчається латини. Франсуа Рабле називав латину Еразма взірцем чистоти й гармонії, та й в цілому Еразм був, якщо не одним із, то найкращим латиністом свого часу. І, напевно, правильним буде сказати, що найбільшою заслугою цього чернечого періоду є саме можливість навчання, адже з часом Дезідерій усвідомив, що суворе монаше життя йому чуже. Воно обмежувало його прагнення до знань і свободи думки, про що свідчать його листи, зокрема до Гійома Буде чи Томаса Мора. Але водночас цей досвід сформував його як критика формальної релігійності. Цей досвід можемо перейняти в його творах, які прямо стосуються християнства, віри, церкви. Це зброя християнського воїна, про вільну волю, розмови приятелів, пояснення до нового заповіту і, звісно, похвала глупоті, яку Еразм написав вже в Англії, перебуваючи в свого приятеля Томаса Мора, якому, до речі, присвячено цей твір, який ніколи не задумувався як серйозний богословський трактат. Майкл Сагрю в своїй лекції про Еразма і його твір висловлює доволі цікавий підхід до розуміння цього твору, не просто як сатири, але як проповіді, притому не звичайної, а найкращої з коли-небудь написаних.
Вона охоплює весь діапазон людського гріха, охоплює усі елементи людського життя, чоловіків і жінок, багатіїв і бідняків, благородних і лицемірних. Еразм критикує усіх, і в певний момент ти починаєш бачити самого себе серед тих, про кого він пише, каже американський професор. Це боляче, але це потрібно прийняти. Апостол Павло в своєму другому посланні до коринтян закладає основу для розуміння того, чому виникають чвари всередині, так би мовити, однієї будівлі. Будівля ця християнство, але, як виявляється, і чому неодноразово вже було підтвердження, коли людина сприймає не дух закону, а букву, вона стає машиною вбивства. Середньовіччя з цілковитим домінуванням церкви над усіма сферами життя людини, де авторитет стояв вище розуму, а мислення було скуто рамками віри, з відносним занепадом освіти і науки – це прямий показник життя людини за буквою закону. Еразм відноситься до тих людей, які сприймають дух закону. Такі люди зазвичай потрапляють під переслідування, а вчення таких людей називають єретичним. Об'єднавши античну спадщину із християнською догматикою, Еразм утворив свою філософію Христа, в основі якої, як пише Гот Наталія Володимирівна, ідея морального вдосконалення особистості в процесі безперервної боротьби християнського воїна за чистоту совісті і доброчесність. Очищення християнства і повернення до витоків, віра як внутрішнє життя, любов, мораль, розум, свобода від зовнішніх пустих форм – ось риси філософії Еразма. Еразм, промовляючи вустами глупоти, звертається до розуму кожного, хто готовий слухати. По суті, він створює свій міф, її народження і життя. Морія, вона ж грецькою глупота, владарює там, де людина керується формальністю і показовістю, де людина не проникає в глибину, але скользить поверхнею буття. Вічними супутницями морії є філавція – самозакоханість, колакія – улесливість, лето – забутливість, місопонія – лінь, аноя – безрозсудність, трифе – обжерливість і, напевне, найкрасивіша з усіх, обвита гірляндою троянд і напахчена, Гедоне насолода. Зі своєю брацією Морія панує цілим світом, вічно молода, народжена, як вже зазначали, від Плутоса та німфи Неотети, юності, зачаття якої, як сама Морія зізнається, цитуючи Гомера, на хтивому коханні замішане.
Символічну значимість її батьків можна описати так: матеріальні спокуси, влада Плутоса, плюс недосвідченість і поверховість Неотета народжують людську дурість. Глупота таким чином це не випадковість, а закономірний нащадок наших бажань і слабкостей. Її годувальниці – дві німфи – п'янкість мете, який можна описати як стан, коли розум людини затьмарюється, зокрема тими ж матеріальними благами. Коли тверезість і ясність мислення зникає, саме в такі моменти сп'яніння й приходить дурість. Інша німфа, яка годує морію, апедія, невихованість або ж невченість, що можна пояснити людською апатією до знань, небажання зростати і ставити запитання. Вона дуже схожа до своєї подруги німфи Мете, але свій нахил робить більше на сон розуму, а не його нетверезість. Таким чином, описуючи принаймні їх в такий спосіб, ми можемо стверджувати, що дурість не зникає навіть у розумних істот. Вона живе, бо її підтримують два стани, до яких людина схильна від природи – затьмарення свідомості і байдужість до освіти. Як на мене, це багато чого, до речі, може і сказати про самого Еразма. І найбільш болісною для нього, хоч я цього не стверджую, могла бути саме неосвіченість не простих людей, а духовенства і освічених прошарків суспільства. Тому що якщо навіть ті, хто повинен бути провідником розуму і віри, залишаються невігласами, що вже казати про решту? Через чотири століття історію глупоти або ж науку про неї продовжує історик економіки, який пише з тією ж інтонацією, але вже не як теолог чи монах, а як учений, чия дурість вже не божественна, але приземлена. Карло Чіпола не сміється, як еразм, він холодно усміхається, як математик, який побачив хаос у формулах. Для нього глупота – це соціальний вірус, що шкодить усім, навіть собі. Закони дурості людської Карло Чіполи – це також доволі іронічна спроба класифікувати дурість, але цілком серйозно. Тут варто зазначити, що закони Чіполи – це не закони в юридичному чи нормативному значенні. Це описові закони, вони не наказують, вони не містять в собі ніякого імперативу, а пояснюють, описують закономірність людської поведінки. Для наглядності я вирішив взяти замок Франца Кафки. Сподіваюсь, ви не заперечуватимете. В цьому світі зрозуміло одне – не зрозуміло нічого.
Як замок функціонує, ким приймаються рішення, хто має право звертатися до влади, чому одних приймаються, інших ігнорують. Замок – це алегорія абсурду, але абсурду системного, де панує структурна глупота однієї великої бюрократичної системи, перед якою людина, що намагається діяти раціонально, лише ще глибше заплутується. Ірраціональність світу Кафки спрямована на усунення перешкод прямої покори владі методом створення умов, в яких людина не має можливості змінити бодай щось. Вона навіть не має можливості, як показують своїм прикладом мешканці, мислити. По своєму приїзді в селище К навіть не здогадується, куди він потрапив. Тут ми згадуємо перший закон дурості Чіполи. Людина завжди недооцінює кількість дурнів, котрі її оточують. Проблема в тім, що в творі Кафки панує тиранія абсурду і глупоти, там розумних немає. Коли К прибуває в замок як землемір, він очікує відповідного прийому, тому що діє певна логічна послідовність, принаймні в його мисленні, як ми можемо собі її уявити. Якщо його покликали, значить хтось так вирішив. Якщо хтось вирішив, а його офіційно запросили, отже є адміністрація. Якщо є адміністрація, значить існують чіткі правила. Якщо існують чіткі правила, вони повинні бути відомі всім. Саме тут виникає похибка, тому що таких правил ніхто не знає. А можливо, їх і взагалі не існує. По мірі розвитку сюжету, який в принципі зводиться до вічного блукання К на трьохста сторінках незавершеного тексту, К зустрічається із різноманітними людьми. Чи то господар заїзду, помічники Артур та Єремія, візник Герштекер, вістовий Варнава, сестри Варнави Ольга й Амалія, барменка Фріда, умовна зустріч з чиновником Кламмом. Усі вони є особами різного роду занять. Одне вони нероздільно поділяють між собою, про що говорить другий закон дурості. Ймовірність, що людина дурна, не залежить від інших її якостей. Дурість не розподіляється за соціальним статусом. Вона однаково поширена як знизу, так і зверху. Чи людина дурна не залежить від рівня її освіти, місцезнаходження, професії чи віросповідання. Дурість, як каже Чіпола, це універсальна людська риса. Серед професорів є дурні, серед міністрів є дурні, серед геніїв вчених є дурні. Це показує її небезпечність, адже вона, наче павутина для мухи, непомітна в людині.
К очікує допомоги освічених людей від чиновників, але вимушений спостерігати те ж саме, що й від селян. Чіпола пише: «Я рішуче переконаний, що дурість властива будь-яким соціальним групам і рівномірно розподілена в суспільстві у сталій пропорції. Ми можемо думати, що вона живе десь там, далеко, серед інших. І в цьому, на жаль, проявляється наша наївність. Третій закон визначає, напевно, основну характеристику дурня, а саме своїми діями він шкодить іншим, без вигоди для себе, а то й на шкоду самому собі. Інакше кажучи, це ні собі, ні людям. Тут я хочу сказати, що роль жертви доволі розповсюджена, на жаль, в нашому суспільстві. Як на рівні родини, коли банально один із сім'ї принижується іншим, і це вже не сім'я, а диктатура в мініатюрі, чи на роботі, коли працівник не може виказати своє невдоволення керівництвом, чи навіть боїться самого звільнення, будь-які обставини, за яких людина приймає приниження, залежність та невизначеність як належне, вона шкодить і собі, і іншим. Сліпа покора. Покора заснована на страху. Відсутність цього бунта Камю проти абсурду лише підтверджує абсурдність ситуації, що склалась. Дурень не той, хто не знає теореми Піфагора, дурень той, хто відчуває необхідність змін і нічого не робить. Четвертий закон Чіполи я перефразую в імператив. Не недооцінюй силу дурня, тому що, як говорить п'ятий закон, дурень – найнебезпечніший тип особистості. Століття минають, але людська глупота не зникає. Вона змінює одяг, мову, обличчя, але не суть. Її висміював Еразм, зображав Босх, описував Кафка, аналізував Чіпола, і все ж вона живе серед нас. Вперта, невмируща, задоволена собою, непереможена сатирою, живописом, філософією, наукою, вона досі керує рішеннями, пише історію, руйнує долі і безсумнівно сміється з тих, хто її недооцінює або ж не помічає. Історія глупоти – це не історія минулого, це історія теперішнього. Кожному з нас живе частинка цієї самої глупоти, про яку вони попереджали. Можливо, найрозумніший крок, який ми можемо зробити, це нарешті перестати сміятися з неї і почати її помічати, щоб не було, як в цій поемі Себастьяна Бранта. Всім бути першими кортить, щоб корабля не пропустить, з них кожного належним чином я вам представити повинен. Візьмім цього у кунтуші, йому мій вірш не до душі, а той, і не читавши нині, себе впізнав на цій картині, а ще впізнав, о дурень Божий, того, на кого сам він схожий.